Україна зустрічає останній день вихідних справжньою зимовою атмосферою. 11 січня не принесе очікуваного потепління. Навпаки, морози лише посилюватимуться, а чимало регіонів накриють снігопади. Пропонуємо дізнатися, де саме ця неділя виявиться найбільш суворою, а в яких куточках країни погода буде дещо м'якшою. У Київській області протягом дня стовпчики термометрів опустяться до 11 градусів морозу, а в нічний час очікується до 14 градусів нижче нуля. Небо буде хмарним, проте істотних опадів не передбачається. На півночі країни, зокрема на Житомирщині, температура як удень, так і вночі триматиметься на позначці 11 градусів морозу. Вітер дутиме із заходу зі швидкістю 4 метри на секунду, а окремі пориви сягатимуть 8 метрів на секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Чернігівській області денна температура становитиме 11 градусів морозу, тоді як вночі похолоднішає до 14 градусів. Прогнозується похмура погода, але без опадів. На Сумщині вдень очікується 8 градусів морозу, а вночі температура впаде до 11 градусів нижче нуля. День буде хмарним і сухим. Східні регіони зустрінуть негоду інакше. У Харківській області вдень буде 5 градусів морозу, а вночі 11 градусів нижче нуля. Північний вітер зі швидкістю 4 метри на секунду та поривами до 6 метрів принесе суцільну хмарність і невеликий сніг. На Донеччині спостерігатиметься температурний контраст. Вдень повітря прогріється до 5 градусів тепла, проте вночі похолоднішає до мінус 6. Південний вітер зі швидкістю 7 метрів на секунду може посилюватися до 16 метрів. Протягом дня йтиме невеликий дощ. Схожа ситуація і на Луганщині. Вдень очікується 4 градуси тепла, а вночі 5 градусів морозу. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю 8 метрів на секунду з поривами до 17 метрів. Небо буде повністю закрите хмарами, можливий невеликий дощ. Південні області також відчують подих зими. На Одещині денна температура складе 5 градусів морозу, а нічна – 7 градусів нижче нуля. Північно-західний вітер зі швидкістю 9 метрів на секунду та поривами до 12 метрів супроводжуватиметься суцільною хмарністю без опадів.
На Миколаївщині вдень буде 7 градусів морозу, а вночі 10 градусів. Очікується північно-західний вітер зі швидкістю 8 метрів на секунду, з поривами до 12 метрів та легкий снігопад. У Чернівецькій області вдень прогнозують 7 градусів морозу, а вночі 11 градусів нижче нуля. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду з поривами до 12 метрів. Буде малохмарно й сухо. На Херсонщині денна температура становитиме 6 градусів морозу, нічна впаде до 13 градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю 10 метрів на секунду та поривами до 15 метрів принесе сніг. У Запорізькій області вдень очікується 5 градусів морозу, вночі 13 градусів. Під впливом північного вітру зі швидкістю 8 метрів на секунду та поривами до 14 метрів йтиме сніг. У Криму вдень буде 2 градуси морозу, вночі 5 градусів нижче нуля. Західний вітер зі швидкістю 10 метрів на секунду та поривами до 15 метрів принесе хмарність і слабкий сніг. Захід країни також залишиться у полоні зими. На Львівщині денна температура складе 6 градусів морозу, нічна – 5 градусів нижче нуля. Очікується північно-західний вітер зі швидкістю 5 метрів на секунду та поривами до 8 метрів, можливий невеликий сніг. На Івано-Франківщині вдень буде 6 градусів морозу, вночі 5 градусів. Західний вітер зі швидкістю 7 метрів на секунду з поривами до 11 метрів розжене хмари, опадів не буде. У Тернопільській області вдень прогнозують 8 градусів морозу, вночі 7 градусів нижче нуля. Північно-західний вітер зі швидкістю 6 метрів на секунду з поривами до 9 метрів принесе снігопади. На Закарпатті очікується 7 градусів морозу вдень та 9 градусів вночі. Небо буде з проясненнями, проте місцями пройде сніг. На Рівненщині температура протягом усієї доби триматиметься на позначці 8 градусів морозу. При північно-західному вітрі зі швидкістю 5 метрів на секунду та поривами до 7 метрів очікується невеликий сніг. На Волині вдень та вночі буде 7 градусів морозу. Північно-західний вітер 4 метри на секунду з поривами до 8 метрів супроводжуватиметься снігопадом і похмурим небом. На Хмельниччині денна температура складе 10 градусів морозу, нічна – 9 градусів нижче нуля.
Очікується північно-західний вітер зі швидкістю 5 метрів на секунду та поривами до 10 метрів без опадів. Центральні регіони також будуть під впливом холодного фронту. На Кіровоградщині вдень прогнозують 8 градусів морозу, вночі 11 градусів нижче нуля. Північний вітер 7 метрів на секунду, з поривами до 10 метрів дутиме при похмурому небі. На Полтавщині денна температура становитиме 6 градусів морозу, нічна – 10 градусів. Очікується суцільна хмарність і сніг при північному вітрі зі швидкістю 5 метрів на секунду. У Черкаській області вдень буде 10 градусів морозу, вночі похолоднішає до 12 градусів. Північно-західний вітер зі швидкістю 6 метрів на секунду, з поривами до 9 метрів принесе хмарність, але без опадів. На Дніпропетровщині вдень очікується 6 градусів морозу, а вночі температура впаде до 13 градусів нижче нуля. Протягом дня прогнозують снігопад і північний вітер зі швидкістю 7 метрів на секунду. У Вінницькій області вдень буде 10 градусів морозу, вночі 11 градусів. Небо вкриють розірвані хмари, опадів не очікується, вітер північно-західний 4 метри на секунду. Ми дякуємо, що залишаєтесь з нами та стежите за нашими прогнозами. Підписуйтесь на канал, ми дуже вдячні за вашу підтримку. Бережіть себе, одягайтеся відповідно до погоди, і нехай завтрашній день дарує вам лише приємні моменти. До нових зустрічей!